Далеко-далеко, в верхів'ях Карпат, де буйні вітри безперервно шумлять, на скелі стрімкій під склепінням небес зростав одинокий красунь Едельвейс. Розцвівши у шумі бурхливих стихій, не знав він, що в світі є слово спокій. Зустрічаючи бурі відкритим лицем, низенько схиляючись перед Творцем, казав: Боже мій, поміж квітів і трав ти вибрав мене і на скелю підняв. І тут у щоденній важкій боротьбі я вірним лишитися хочу тобі. І ніжна голівка схилилась на лист, її аромати здіймалися ввись до неба, до вічного свого Творця сягала великая вірність Отця. І сонячним променем з неба свого Творець ніжно гладив голівку його. І так пролітали нестримні дні. Як завжди, вернулось життя навесні, кругом ожило все, кругом розцвіло, і радісних пахощів все набуло. Один лиш похмурий стояв Едельвейс, журливо повісив голівку і весь поринув якісь безутішні думки, схиливши донизу зелені листки. В один із таких ясних сонячних днів до нього в промінні Господь прилетів, поглянув на нього і ніжно сказав: «Вставай, Едельвейсе, чому задрімав?» І жалібно мовив Творцю Едельвейс: «О Боже мій милий, о Батьку небес, на скелі оцій над обривом стрімким життя мені стало безмірно важким. Бо хто ж аромат тут вдихатиме мій у горах безлюдних? На скелі оцій у битвах із вітром краса про мене, ніколи ніхто не помітить мене. Не маю більш сили стихії долати. Я хочу в спокої свій вік доживати. Забутий, покинутий, я одинокий. Візьми мене звідси в долини широкі, де можу я в тиші й в красі процвітати. Там буду сто крат я тебе прославляти. Поглянув на нього Творець з висоти і мовив з докором: невже оце ти, борець мій стійкий, переможець бувалий, невже це у тебе терпіння не стало? Ну що ж, я зі скелі тебе заберу і там, у долині, між трав посажу. Хоч ти помиляєшся в думці, в словах, говориш про втому, покинутість, страх. Хіба ж хоч на мить я тебе залишав? Хіба в боротьбі тобі сил не давав? Але так і бути. Я вдію, мабуть, все так, як ти просиш. Збирайся у путь. І справді, Творець не загаявся з ділом. Він викопав довгі коріння дбайливо і в тихій долині, без вітру, без бур, поклав їх у гарний, удобрений ґрунт. Сказав на прощання: цвіти, моя квітко, тепер в цій долині ти вже не сирітка. Цвіти, якщо ж можеш, між квітів, між трав. Я виконав все, чого ти забажав. Цвіти, Едельвейсе, цвіти і радій, нарешті добився ти здійснення мрій. Тепер не страшні тобі люті бурани, не будеш боротися ти із вітрами, а тихо, щасливо тепер заживеш. Так думав вдоволений всім Едельвейс. І ще один рік пролетів, наче мить. І знову весняна небесна блакить збудила від сплячки степи та ліси, зодівши в шати життя та краси. І знову Творець все земне оглядав, і погляд його на рослинку впав. Схилилась голівка, пов'яли листки, чомусь не розкрились її пелюстки. Це ти, Едельвейс, де краса вся твоя? Чому це ти в тихій долині зів'яв? Згадай, ти ж бо сам ще недавно казав, я хочу, щоб ти мене тут влаштував, бо ти від стихій на скалі знемагав. О Боже! Почулось благання у полі, я схибив, шукаючи кращої долі. Немає ріднішого в мене нічого за скелю мою, прямовисну і голу. Мій Боже, мій любий, до мене зійди, візьми мене знову і там посади, туди, між вітрів, що боротися з ними, візьми, віднеси ти руками своїми. Тепер я вже знаю, життя в боротьбі, і лиш в боротьбі я потрібний тобі.
Мій друже, ти бачиш спокою міраж. Ти добре подумай, ти добре все зваж. Нехай не манять тебе привиди щастя незламним, у рідній стихії лишайся, борися, плекаючи гіркі надії, що правдою стали всі світлі мрії. І колись, як настане мандрівці кінець, о мій Едельвейс, тобі скаже Творець, по тебе прийшов я, щоб вічність забрати, де більше не будеш терпіти й страждати. Слава Богу!